Уявіть собі реальність, де творці мають безліч можливостей, аби робити світ кращим. Звучить якось нереально, правда? Але благодійний фонд «Це Крафт» вже зараз створює таку реальність. Мене звати Кулакова Вікторія. Я голова благодійного фонду «Це Крафт». Ми постійно надаємо експертну підтримку підприємцям і крафтарям. Бюджет благодійного фонду «Це Крафт» ми розподіляємо на три постійні програми. Кентавріда – грантовий конкурс на видання дитячих книжок, котрі створені на історії і легендах півдня України. Херсонщина – це Україна – це мистецький благодійний проект на підтримку окупованих територій і відбудову культурних пам'яток півдня. І регіональна програма підтримки виробників. Це експертна, освітня і поворотна фінансова допомога тим, хто хоче започаткувати власну справу. Все це ми робили ще в Херсонській області, але через війну ми переїхали в Умань, в центр України, і зараз працюємо зі всіма регіонами України. Якщо ви виробник якісного, натурального, крафтового товару, запрошуємо до співпраці. На всі питання відповів за телефоном.